Доброго дня. 30 серпня, 23 рік, Миколаїв. Дякую за увагу. Дякую, хто приєднується. Підписка, вподобайка. Сьогодні у нас на огляді фундуки від Володимира Ленчика, сигнальні врожаї. Третій рік вегетації, саджанцям цілий рядок у нас посаджено від Володимира. Фундуки були отримані експериментально. В перший рік були пригнані, перший рік посадки, пригнуті саджанці. Методом відводків були отримані саджанці, і ось вони ростуть. Третій рік їм вегетації. Маємо ось такі півтораметрові кущі, які дали вже поросль гарну. Ось такий штамп товстенький, який ми отримали в себе вже. Фундук Морозівський. Сьогодні на огляді на даний час. Жара, спека, все обсипається, горить, не встигаємо знімати огляди про фундуки. Ось такі маємо сережки Морозівського. Що все швидко знімаємо, тому що горішки вже самі опадають. Самі опадають, згорають. У нас дуже спекотно, на сонці до 50 градусів. Фундук Морозівський. Ось для порівняння вже кладу сірникову коробку. Ось такі. Нагадую, всі фундуки, які я вирощую, будь-які, що миколаївської селекції, так званої, що від відомих виробників, дуже багато маю, більше 30 сортів. Всі вирощуються без обробітку, тому що всі вони на випробуванні в мене. І майже без поливу. Полив по мірі потрібності. Коли вже дуже-дуже я бачу, що чересчур, тоді я поливаю. І поливаються там, де саджанці. Все, далі по темі. Фундук Морозівський. Ось такі горішки. Ось таке ядро. Це без поливу. Скорлупа, бачимо, оболонка, так сказати. Скорлупа якось. Оболонка не тонка. Горіх виповнений, має гарний смак. Хоча я всім розповідаю, десь там горіх та й горіх.
Ну, якщо, тому що має смак, коли він вже підсох. Коли воно вже підсохло, коли воно висихає повністю, тоді воно набуває смаку. Коли горіх сирий, він весь горіх та й горіх. Ось така плюска, яка вже опала. Чому знімаємо швидко? Тому що не встигаємо знімати, все швидко згорає, осипається. Така плюска, такі кластери, ось такий сигнальний врожай. Горіх фундук Морозівський. Далі в нас на огляді від Володимира Ленчика фундук Керасунд. Теж проморгали, прозівали, вже кластери повисихали повністю. Це такий ще, що тримається, попробую відірвати. Деякі ось зеленкуваті, ось тільки дотронулось, а він відпав. Але проходили, весь горіх вже на землі. Попадав разом з оболонкою. Вже й висох. Трошки проморгали, але маємо, що маємо. Фундук Керасунд. Маємо багато відводків від нього. Маємо ось такі, як однорічні відводки. Пагони пригнули і від кожної порослі. А ось повністю пагін. Це вже виходить двохрічний відводок. Це мені більш подобається, двохрічні відводки, тому що ми отримуємо дуже гарну рослину, яка вже ось має закладені сережки, і на слідуючий рік буде вже, може плодоносити. Але ми йому цього не дозволимо, для того, щоб отримати в подальшому гарні рослини. Але це окрема тема, кого цікавить, той знайде в інтернеті, а ні, то запитає. Фундук Керасунд від Володимира Ленчика. Ось такий має розмір. Нагадую, без поливу, без обробіток, без догляду, можна сказати, окрім видалення сильного забур'янення. Ось такий розмір має горіх у нас на півдні України, на Миколаївщині. Ось така його форма. Виповненість радує, без поливу, без обробіток, без догляду, гарний налив має. Оболонка не товста, тонка, можна сказати, що тонка.
Придатний для вирощування на півдні України. Всі сортоформи, ну як не сортоформи, а сорти, які починають плодоносити. Не, окрім того, що куплено на базарі всякі сіянці, ніколи не купляйтесь на дешевизну і на сіянці. На дешевизну, бо дешевизна — це по-любому сіянці. Всі ми маємо гарну виповненість і гарні завдатки для того, щоб вирощувати на півдні України. Тому що горіх виповнений, не пустий, і це без всяких поливів і обробіток. Нагадую, вони на випробовані, всі фундуки в мене. Ось така плюска грандіозного, знайшов кластер ще зеленкуватий. Маємо надію, що відповідає дійсності. Горіх може бути меншого розміру, тому що, нагадую, без поливу, південь України, спека неймовірна, але все одно маємо виповненість. Дуже коротко зупинюся на саджанцях, таких як уже раз один огляд за Володимира Ленчика, все, що маємо від нього. Грандіозний в кавичках. Ось такий теж отриманий методом пригинання в момент в рік посадки, отримання відводків. І ось маємо такий саджанець. Відводок — це третій рік вегетації. Ось такий саджанець. Дав один горішок в цьому році, сигнальний врожай. Ми вже заклали від порослі декілька відводків. Ось двохрічні відводки теж мають сережки. Ось такий один горішок, грандіозний в кавичках. Розмір на сірнику ось невеликий, тому що, десятий раз повторюю, без поливу, без догляду, можна сказати, все на випробування на півдні України. Горіх виповнений, має не товсту оболонку, ну, не тонку і не товсту, легко лущиться, але не знаю, як там бланшування на рахунок того, бачу, що в нього так крепко держить, тримається оце опушення. Смак, відразу скажу, не вразив, на відміну від Морозівського і Керасунду. Ну, смак просто горіховий смак. Керасунд і Морозівський сподобалися краще. Смакові якості. Маємо пиріжок, який отриманий так само методом відводків. Але у нас він отримали ми методом відводка. Ось такі у нас трьохрічні, двохрічні, це двохрічні пагони, які ще немає сигналки. Ось такі однорічні пагони ми отримали, і ми його вкоріняємо ось так. Це експериментально, все експерименти, шина, піднятий рівень ґрунту, і побачимо, що у нас вийде. Але сигнальних горішків поки немає. Це пірожок. Трапезунд від Володимира Ленчика теж немає сигнальних горішків, ми не отримали. Ну, росте, прирости дає. Маємо один відводочок такий, хоча основний штамп у нас ось теж отриманий методом відводка, пригнання в перший рік посадки. І ось маємо такий штамп, 1,30 м, 1,40 м висотою, але сигнальних горішків немає. Але маємо ось таку поросль, дуже потужну, яка минулорічну, яку відкопаємо. І ось пригнули ми такий все. Немає сигнальних горішків, будемо чекати. Дякуємо Володимиру Ленчику за гарні саджанці. Далі у нас на черзі шедевр, який ось уже випадає. Випадає, порозкривалися, деякі ще тримаються, але шедевр, як завжди, завжди шедевр. Шедевральний. Але сьогодні був огляд Володимира Ленчика. Дякуємо за саджанці. Маємо надію отримувати гарні врожаї. Слава Україні!